Дивіться, кисі, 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 киски. Ну-ка, біжимо годуватися. Кис, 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 кис. Ай ти мої <laughs> поросята. А там вже ще є. Ніфіга себе. <laughs> У вас тут розборки. Підемо кушати. Їсти, їсти. Киски, киски. Йдемо вас годувати буду. Прийшов кішкін тато. А чому? От блін. Куди ж вони під дощ все виставили? Ну, добре. Зараз будемо вас годувати. Кітьошик. Кітьошик. Кітька. Кітька. Все. Вони за мною так і продовжують бігати. Ти бачиш? І оті, і отам. <laughs> Тут ціле кішкине царство. Опа. Хтось отримав. Ну і що? Я вже вас нагодував. Ідіть все, ідіть їжте. Що ви за мною ходите? <laughs> Я не можу. Ідіть, блохастики. І отам, і отам, і отам. За мною йде ціла котяча зграя. Вони хочуть <laughs> зі мною жити разом. Котики, котешки, котельки. Все, киски, я прийшов, вас нагодував, йдіть звідси. Ховайтеся. Пока.